Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція, Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК, 99%,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тікток, десь щось поняв, відбувається на YouTube, це обговорюють. А воно реально з кінтом таке сталося. У мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, уха. Він, до речі, досі з ним. Він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, А друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростає, дивляться, ну взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? З часом знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не со своїми дітьми, а діти, не со своїми батьками. Я того вважаю, ДНК ТС це обов'язково. Виключить якусь помилку лі лікарів як для жінок, так і для чоловіків. Дуже важливо. Виключить помилки, лікарі, виключить помилки людей, у ці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подласть. Якусь хитрість зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти. У мене Кентчас теж. Я дивлюсь сторіс. Взагалі в Європі тут багато хто приїхав, і ума сходять. Вони витримують ментально це всього. ось його наскоро в дурочку забрали зараз. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестром грав. Я не буду називати ну я. Я не знаю, я вважаю геніє музичним. Ну, сумаси що. Турмач, перебарчило просто. Ви ніколи не знаєте, що у вас в житті. Може статися Пер... Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую оці ці всі питання. Треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожить не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути падкованим, вообще краще свого юриста адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Всі якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків. Бо там то це бутує міння, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо. Дізнаємося, які у людей є, там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Надо знати, як це обрізати, перестрахувати своє життя.